Близько 500 учасників із різних куточків України кілька днів змагалися в Ужгороді під час фіналу змагань зі спортивного орієнтування в межах проєкту «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги». У завершальний день дистанція охоплювала території Ужгородського замку і Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Ось-ось стартують останні забіги.
Ми вже не перший раз на таких змаганнях, тому для мене це вже не новеньке. Минулого року ми також їздили, це було досить складно, ми тренувались. Ну, ми їздили в місто, в парки тренувались, старались принаймні, в ліс могли заїжджати так само. Ну і нам створювали карти, і ми бігали так. Могли просто в кабінеті сидіти, показували нам, що куди, вчили знаки такі і всяке таке. Ну, саме важке орієнтувати і бігати, <laughs> це саме важке. Ну, напевно, прям дуже важке, це просто страх. Ти боїшся, що ти заблудишся і все.
Кожен день там крос бігали, у школі орієнтувалися, ну, працювали над собою, ходили на чемпіонати України. Ну, ми надіємося, що ми будемо в призових. Треба сильно бігти, треба орієнтуватися дуже добре, треба працювати над собою.
Змагалися 45 команд, 22 команди дівчат і 23 команди хлопців.
Відбувається всеукраїнський п'ятий етап «Пліч-о-пліч шкільні ліги» зі спортивного орієнтування. Сьогодні діти змагаються в заданому напрямку на дистанції, в якій виборюють звання чемпіона, скажімо, цих змагань. Діти починали стартувати об 11 і протягом 1,5-2 годин вони бігають, знаходять свої точки, відмічають і прибігають на фініш.
Мета змагань – ознайомити дітей зі спринтерським спортивним орієнтуванням, дати можливість знайти друзів та наповнитися позитивними емоціями від дистанцій пошуку контрольних пунктів, кажуть організатори. Торік фінал відбувався в Києві, тепер цю місію виконало Закарпаття.
Не всі дітки мають дуже великий досвід в орієнтуванні, але більшість, скажімо так, половина регіонів приїхали з досить великими знаннями, технічною підготовкою, що дуже приємно, що цей проєкт, він молодий, скажімо так, але він активно прогресує, розвивається, популяризує не тільки спортивне орієнтування, а в цьому році вже 7 видів спорту. Це футзал, баскетбол, волейбол, регбі 5, черлідинг і орієнтування. Він реалізується за програми президента Володимира Зеленського, починаючи з початку навчального року і закінчуючи відпочинком в серпні місяці.
Ця дистанція динамічна, спринтерська, швидкісна, найкоротша.
Діти орієнтуються за допомогою компаса, за допомогою карти, яку вони отримують на старті, і знаходять контрольні пункти. Електронним чіпом вони їх відмічають, і хто швидше пройде від точки А до точки Б, від старту до фініша, і знайде свої контрольні пункти відповідні, правильні, то виграв.
Учасники змагалися в трьох вікових категоріях.
Окремо хлопці, окремо дівчата. Це 5-6 клас одна категорія, 7-8 клас друга категорія і 9 клас третя категорія. Відповідно, дистанція чим старше, тим трохи більше і кількість контрольних пунктів також більша. І по складності маршрут також побудований важче, чим старша вікова група. Якщо сказати про рівень підготовки шкільних команд, краще, аніж минулого року однозначно. Ми бачимо і тактичну, технічну майстерність дітей. Діти більш підковані, більше часу в них було на підготовку, більше часу було на вдосконалення своєї майстерності.
Враження від маршрутів в учасників різні.
Та, в принципі, нічого важкого, я швидко зрозумів, як все треба робити. Ну, в мене не було труднощів. Маршрут у мене було 14 кп, мені треба було зібрати. Тисячу, якщо не помиляюсь, 1200 метрів.
Угу. І що сподобалось?
Сподобалось? Ну, це цікаво, тобі треба орієнтуватися, тобі треба бігти, збирати.
Маршрут був цікавий, трошки важкий, а так взагалі все добре вийшло.
А в чому важкий?
Ну, дуже багато перегонів, всякі там забори і так далі.
Мені було доволі легко, тому що я вже тут бігала в минулому році. Та я розумію, як і що, які проходи та як брати правильно КП. Треба готувати свою витримку, щоб не зупинятися, коли ви біжите.
Ну, маршрут відносно був легкий і було небагато КП, там 14. Для мене це було легко. Я пробіжав за 7 хвилин.
А як готувалися от в школі, наприклад, до цих змагань?
Бігали різні дистанції, до прикладу, в лісі або по місту.
І момент, якого всі чекали – оголошення переможців та нагородження. Третє місце серед юнаків здобула команда із Запоріжжя. Серед дівчат – ужгородки з НВК «Гармонія». Срібло у хлопців Ужгородського ліцею «Лідер» та в дівчат із Луцька.
Дівчата, дякуємо і запрошуємо вас тепер.
Ну і переможці.
Команда прекрасних, спритних, емоційних дівчат.
Ліцей номер 5 Житомирщина! Чемпіони!
Ми дуже упорно тренувалися, по 5 тренувань на тиждень у нас було в суботу та неділю і в будні дні три тренування. Ми дуже хотіли перемогти. Ну, взагалі, у нас дуже дружна команда, ми всі дружимо. Я думаю, це нам дуже допомогло. Сьогодні, напевно, найважче було орієнтуватись, тому що тут дуже багато заборів, проходів, і це дуже важко. Воно все дуже маленьке на карті позначене.
Взагалі це дуже важливий вид спорту, тому що це орієнтування на місцевості, це знаходження місцеположення в будь-якій місцевості, чи то ліс, чи поле, чи десь болота, чи невідома місцевість, і ти знаєш, що ти зорієнтуєшся і вийдеш в той пункт, куди тобі треба.
Чемпіони сезону 24-25 спортивного орієнтування стає команда Києво-Печерський ліцей 171 «Лідер»!
Я пройшов дистанцію за 6 хвилин, зайняв перше місце. Складно було, що все дуже було близько, треба було постійно дивитися в карту, не помилятися, бо одна помилка дуже могла дорого коштувати. То я пробіг більш-менш старався спокійно бігти, і у моїх друзів з команди також сильно проблем не було.
Змагання – честь для Закарпаття та важлива частина шкільного життя, особливо в часи, сповнені викликів.
Це спорт, це шкільний спорт, це для учнів і для Закарпаття важливість його в тому, що буде мотивація для інших учнів брати участь у різних видах спорту. Діти були 2 роки під час ковіду, так, вони не займалися ні фізичною культурою, ні спортом, будемо відверті. 3 роки війна поспіль. І якраз цей проект дає можливість нам бачити, що дітям потрібен спорт, дітям потрібна сила, дітям потрібна фізична культура.
Команди-переможці отримали в подарунок і можливість відпочити на одному з популярних гірськолижних курортів України.